Fox News повідомляє про деяких потенційних республіканських кандидатів на президентські вибори 2028 року, навіть попри те, що Дональд Трамп поки що не готовий обговорювати своїх наступників. Серед можливих кандидатів віце-президент Джей Ді Венс, державний секретар Марко Рубіо та губернатор Флориди Рон Десантіс. Венс, який є активним членом America First і займає посаду голови фінансового комітету Національної республіканської партії, не планує балотуватися, але розглядається як лідер. Рубіо також згадується як потенційний лідер, хоча його зв'язки з America First викликають сумніви. Губернатор Десантіс, незважаючи на попередні невдачі, зберігає амбіції. У статті також згадуються губернатор Вірджинії Глен Янкін і губернатор Джорджії Брайан Кемп як можливі претенденти. Крім того, до списку доповнюють сенатор Тед Круз, який раніше посів друге місце у боротьбі з Трампом у 2016 році, та колишня губернаторка Південної Кароліни Нікі Гейлі. Усі вони є частиною політичного ландшафту, що формується навколо Трампа.